Автоматичний компресор. Остання позиція — розпродаж з оцінкою. Оцінка через те, що коробочка має таке от забарвлення. Вона трішки підмокла була капелькою масла. Сама коробочка в цілому ціла, її нічого немає. Всередині все чистесеньке, все новесеньке. Інструкція користувача. Тут все герметично запаковано. Є такий чехол для компресора, сумочка, кабель зарядний Type-C, перехідники, різні, шланг і сам компресор. Як бачите, компресор ще в захисній плівці, абсолютно новий, у використанні він не був. Тут можна зачепити собі шнурочок. Включається він дуже просто, просто зажаттям кнопочки. Загорається табло. Раз мигає, що він розряджений, треба підзарядити. Значить, кнопочка можна включити фонарик, що дуже зручно, коли десь вночі будете підкачувати чи колесо машини, велосипеда, мотоцикла. Так. Отак він працює. Тут можна вибирати режими, наскільки вам потрібно накачати. От автомобільний, мотоцикл, велосипед, м'яч. Закладається цей шланг дуже просто. Тут просто закручується. Прикручуєте вашу насадочку, наприклад, таку. І включаєте компресор.